Для вихованців дитячої школи мистецтв літо видалося продуктивним. Зокрема, учні третього класу художнього відділення продовжували займатися творчістю. Як результат, у ДШМ з'явилася нова виставка, що складається з 93 робіт, які були створені протягом літніх канікул.
Роботи їх тим і цікаві, що вони вже мають досвід, творчий досвід. Роботи виконані в різних графічних та живописних техніках. Виконали різними матеріалами: гуаш'ю, акварелью, туш, фломастери та інші різні матеріали. Дуже цікаво переглядати виставку, бо кожна робота має свою історію, свою якусь думку, своє бачення автора. І вони всі дуже різні.
Викладачка художнього відділення Ольга Іванівна зізнається, що було непросто обрати кращі малюнки своїх учнів. Цього року виставка містить в два рази більше робіт порівняно з попереднім. Передусім, учні зробили акцент саме на пленерному живописі.
Це пейзаж, натюрморти, де є фрукти, ягоди, квіти, і портрет або якийсь тематичний. Час такий складний, і кожна людина, кожна дитина, вона дуже по-своєму це все бачить, і в них є така можливість передати все це на бумагі в своїх роботах.
Учениця художнього відділення ДШМ Анастасія обрала для себе пейзажі та квіти, малюнки яких створювала за допомогою гуаші та акварелі.
Перший дуже такий свіжий, теплий, приємний. Це будинок навколо саду. А другий – це наш шосткинський хімреактив. Він якось уособлює зараз становище в Україні та наше якесь ментальне здоров'я. І матеріал гуаш. Також це квіти. Я дуже сильно люблю їх малювати, тому що це дуже надихає і також дуже сильно розслабляє. Техніка виконання акварель.
Учні справді обрали різні матеріали для створення власних робіт.
Більшість своїх робот я виконала у селищі Вороніж. Всі вони були зроблені акварельною технікою, ну, більшість, а деякі туш'ю.
Дівчата зізнаються, повномасштабне вторгнення неабияк вплинуло на творчість. Зокрема, учасниця виставки Вікторія з початком війни вже створила понад 40 робіт.
Вони всі були виконані з душею. Для мене малювання – це прояв свого внутрішнього таланту, своєї душі, емоції мої. Передаю я більшу частину того, що думаю.
У свою чергу юна художниця Софія розповідає, що окрім зображення квітів та різноманітних рослин, цього літа їй захотілося створити і власний портрет з особливою родзинкою.
Я дуже люблю малювати автопортрети. Для мене це не важко. Це мені приносить задоволення. Цей портрет Я малювала з думкою, що президент з іншої країни сказав, що українців не існує як нації. І ось я хотіла цим портретом донести, що Україна існує, і українці існують. І це ніяк не змінити. Я українка.
Попри канікули, вихованці мали бажання створювати свої майбутні шедеври. Надихалися по-різному. Вихованець Руслан взяв за приклад комп'ютерні ігри «Детройт» та «Сталкер».
Це була доля одного з персонажів. Зачепила вона мене дуже сильно. І я вирішив написати за цією тематикою роботу, яку назвав «Доля». А цю роботу я назвав «Думки». Це також за тематикою однієї з гри, ну, тобто, яку я грав. І чому думки? Бо тут повний хаос. Тут ось, ну, щось лежить, щось валяється. Ну, не зрозуміти що.
Відвідати виставку можна до 15 жовтня.